Не бійтеся втрачати людей. Не бійтеся втрачати людей. Ну, якщо цей буде перший блін комом, второй блін комом, десь с'їбеться. Якщо ти не будеш боятися, що він від мене зараз с'їбеться, а ти будеш думати: боже, да с'їбеться та с'їбеться, скільки мужиків ще. Не бійтесь втрачати людей. Просто не бійтеся. <clears throat> І тоді ви не будете боятися не поводити себе, не жартувати, не говорити якусь дурницю.
Тепер самого котика мого перемалюю.
Ви будете енергетично заряжені, да?
Дивися, плеще мавпочка в долоні.
Все.
Подивіться, я червона.
Усміхайтеся, да?
Вже дівчинка маленька, в тебе сукня червоненька.
І говоріть, що ви хочете. Да я, блядь, свою історію про воші розказую в любому барі, в любому ресторані, коли мужики підходять знайомитися.
То ми зробимо сукню червону. Да-да.
Я розказую свою історію про воші. Всі сміються, всі реготять, всі щасливі.
Ну добре. Ну, я щас.
І ці чоловіки просто вони пам'ятають стан, в якому вони були поруч зі мною. Понімаєте? Стан. Історія, казалось бы, блядь, про воші всего лишь. Да, ви можете, кстати, пользоваться моєю історією про воші. Я вам хочу нагадати, ті, хто знає історію мою про воші, то знають, що цією історією пользувалися 10 моїх подруг і всі знайшли собі мужиків.
Дивися.
Понімаєте? Можете розказувати їм історію про мої воші. Мої воші об'єднали 10 пар. На секундочку. Не бійтесь втрачати людей. Не бійтеся. Ну, блядь, злякається. Ну, значить, блядь, отака його доля. Найде собі якусь скучну дівчинку, а ви така весела.